Сьогодні багато людей знаходяться е, в такій ситуації, коли потрібно щось змінювати. І е, я вважаю, що співпраця з компанією пі ем International є е, такою, що може змінити життя не тільки зараз, але на дуже багато років е, у майбутньому. Тому я вас дуже прошу е, послухати уважно кожного сьогоднішнього спікера і зробити е, правильні висновки. Ви знаєте, колись я вважав, що займатися цим бізнесом це якось, ну, неправильно. І зараз, особливо ця ситуація, в якій ми знаходимося з вами в Україні, вона показала, наскільки важливо було почути це багато років тому. Не три з половиною років тому, коли я прийшов до компанії, а ще дуже-дуже-дуже багато років до цього. І тоді б зараз ситуація в моєму житті, в житті моїх близьких, вона була б іншою. Тому вважаю, що сьогоднішній захід є для кожного дуже важливим і найголовніше, у кожного з вас є мож-, можливість почути, прийняти і зробити. А як це буде у кожного з вас, ми подивимось найближчим часом. Друзі, ми сьогодні будемо говорити про мрії, про бажання, про можливості, які є вже у кожного з вас. І так, розпочнемо. Кожен, кожна людина, яка приєднується до компанії, вона отримує від компанії дуже якісний, крутий такий, знаєте, інструмент. Він у кожного з нас є, і він є теж в мене. Це моя улюблена сумочка. Як ви бачите зараз на фото, я називаю, що це мій гаманець, тому що завдяки ньому я можу дозволити собі дуже багато, і не тільки собі, а й для своєї родини, і для тих людей, яким я допомагаю. Це дуже-дуже важливо. І коли ви реєструєтесь в компанії, ви отримуєте можливість а, не тільки мати такий гарний гаманець, великий, якісний, а також додатково подарунки від компанії, завдяки яким ви зможете а, демонструвати і дати, а, скуштувати а, вашим знайомим продукт компанії. Тому зараз, тому зараз я вам розкажу, що потрібно робити. Для того, щоб нам зручніше це було робити, компанія, розуміючи, що ми зараз знаходимося у світі цифрових технологій, розробила додатки, які ви маєте можливість безкоштовно встановити на свої телефони. А, неважливо, будь то Android, будь то а, Apple, а, немає значення. У нас є додаток для відгуків і є додаток для бізнесу. Тому кожен з вас має можливість це зробити зараз. Це дуже, дуже, дуже просто, і тому вам дуже буде допомагати для того, щоб знаходити дуже швидко інформацію і ділитися цією інформацією з тими людьми, які а, зацікавлені. Для того, щоб а, ще простіше нам було з вами а, реєструвати наших партнерів, які зацікавлені в співпраці з нами і з компанією, компанія розробила а, дуже класний такий, знаєте, інструмент, як реєстрація партнера по його даним. І зараз я покажу вам відео, як це відбувається, щоб ви розуміли, наскільки вже сучасним є співпраця з компанією. І неважливо, скільки вам років, де ви знаходитесь, які у вас є, а, скільки у вас є образований, от, а, ви маєте можливість це робити. А, корот, коротеньке відео, дуже цікаво. Як ви щойно бачили, процес реєстрації, він дуже легкий. Якщо ви знаєте дані вашої, вашого знайомого, можете заповнити ці дані, відправити йому посилання, він перейде по посиланню, одразу буде бачити, що всі дані вже заповнені. Єдине, що йому прийдеться зробити, це перевірити їх і також оплатити даний пакет, вказавши, куди він хоче його отримати. Це дуже-дуже-дуже просто. І також е, у е, попередньому році компанія розробила ще один такий, знаєте, крутий функціонал, який вже доступний кожному з нас, в кожній країні. Якщо ви знаходитесь в Україні, ви маєте можливість е, в своєму кабінеті зробити, наприклад, ви спілкуєтесь з людиною, рекомендуєте їй якісь продукти, ви можете одразу їх скласти у корзину, і цю корзину через посилання, ви бачите на картинці шаре, поділитися з а, вашою людиною. І коли людина відкриває це посилання, вона бачить в корзині всі ті продукти, які ви рекомендуєте. Єдине, що їй залишається, це тільки оплатити а, дані продукти. А, хочу зауважити, що якщо ви знаходитесь в Україні і хочете відправити, наприклад, посилання в іншу країну, вам потрібно вибрати в вашій, а, вашому кабінеті країну, а, в якої знаходиться зараз людина, і там зробити, наповнити цю корзину. Тому що якщо ви знаходитесь в Україні, будете відправляти корзину, наприклад, в іншу країну, то деякі продукти, вони мають різні номери, і вони потім не будуть відкриватись. Тому, якщо ви знаходитесь в Україні, все працює в рамках України. Якщо ви бажаєте відправити, наприклад, корзину в іншу країну, то, будь ласка, заходите в іншу країну, набираєте корзину і відправляєте. А наступне, що хочу сказати, що компанія, розуміючи, що е, світ цифрових технологій, він дуже-дуже поширений, а кожна людина хоче отримувати дуже якісний а, контент, компанія зробила пі ем ті ві, який ви можете скачати безпосередньо на ваш гаджет, а, в незалежності а, від того, який він. І таким чином а, отримувати доступ до дуже якісного контенту, який компанія розробила і постійно його доповнює, щоб кожен з вас мав можливість е, не шукати десь в багатьох містах інформацію, а отримати його в одному місці – це пі ем ті ві. Також дуже багато заходів компанії організовують через пі ем ті ві, це дуже зручно і дуже круто і сучасно. І так, друзі, ще хочу сказати, що дуже часто партнери задаються питанням, а якщо я прийшов у бізнес, як мені зробити так, щоб той контент, який я створював, він був дуже якісним? І е, компанія і безпосередньо е, зробила і це за нас з вами. Вона створила бізнес пі ем Promotion Портал, де кожен партнер має доступ по своєму е, ніку. Він заходить е, в даний портал по своєму логіну і паролю і отримує доступ до безлічі фотографій, які він може іспользувати, використовувати безпосередньо у своїх соцмережах, відправляти людині, з якою він спілкується, там дуже-дуже-дуже багато крутих, якісних фото і відео. Тому я рекомендую вам, а, безпосередньо о, сам користуюсь і вам о, рекомендую користуватися.
даним порталом і брати всю необхідну інформацію саме там, тому що вона дуже якісна, дуже крута. Звичайно, згодом ви навчитесь а, робити якісні фото, якісні знімки, якісні а, такі, знаєте, відео, і ви теж будете це доповнювати у своїх соцмережах. А зараз вам потрібно тільки а, бути зареєстрованим і зайти до даного промопорталу і скачати а, собі ці а, матеріали. Це дуже круто. І так, друзі, перші тридцять днів, які є у кожної людини, яка приєднується до компанії. Є дуже багато варіантів, що потрібно робити в ці перші дні. Але я хочу сказати, що будь-яка людина, яка приєднується, вона ще багато з цих людей взагалі не думає про бізнес. Багато з цих людей, які приходять, вони думають, як вирішити те, те чи інше питання стосовно здоров'я. Але я вам хочу сказати, що якщо ви вже е, з кимось спілкувалися і бачили відгуки інших людей, то я б рекомендував вам е, просто створити, знаєте, такий е, місячний, наприклад, спочатку місячний, а потім ще більше, такий челендж, і сказати: друзі, ви знаєте, я придбав собі продукцію компанії пі ем International, і я хочу вам розповідати і буду вам розповідати, як її використовую, і буду вам розповідати, як вона працює особисто для мене, для моєї родини. І ви будете це розповідати, це буде, знаєте, такий челендж, коли ви кожного дня будете розповідати, як ви там робите свій, наприклад, ранішній коктейль, вечірній коктейль, що ви відчуваєте, як ви себе почуваєте і так далі. І люди, які за вами дивляться, вони будуть бачити, як ви змінюєтесь кожного дня. Це дуже круто. Тому з моменту вашого придбання продукту, і коли ви отримали вже його особисто собі, будь ласка, діліться цією інформацією з тими людьми, які а, на вас дивляться. Тому що а, багато людей, вони одразу там до когось йдуть е, і дуже-дуже-дуже активно розповідають, але е, в першу чергу потрібно, е, знаєте, такий зробити вступ і показати, що ви вже приєднались і що ви будете ділитись своєю інформацією такою. А ще хочу сказати, що відгуки, які в нас є в нашому додатку Fitline, які ви можете скачати і встановити та, на свій телефон, там дуже-дуже багато якісних відгуків, які ви маєте, а, можливість відправити вашому о, клієнту або партнеру. Також о, ви маєте можливість а, доповнювати ці відгуки своїми відгуками, і компанія зробила все для того, щоб ви мали таку можливість. Ще для чого нам потрібні відгуки? Коли ви особисто дивитесь відгуки, ви маєте можливість дивлячись на них, зрозуміти, що вас е, оточує дуже багато людей, яким це дуже-дуже-дуже потрібно. І ви маєте можливість створити а, безпосередньо, знаєте, такий а, список для себе особисто і поділитись з людьми. Тому що якщо ви, наприклад, знаєте людину, якій там, наприклад, є мігрені, або людину, яка постійно ходить в спортзал, і ви розумієте, що нашу продукцію приймають е, спортсмени зі всього світу, то, звичайно, ви розумієте, що в вашому вже мозку формується такий великий список людей, е, яким це дуже-дуже потрібно, і ця продукція їм допоможе е, вирішити дуже багато їх питань. І єдине, що вам потрібно зробити, це створити власний список тих людей, з якими ви будете, будете ділитись інформацією. Я ще раз наголошую, не продавати їм, а будете ділитися інформацією. Це дуже важливо, тому що ми всі а, бажаємо а, купляти, але не бажаємо, щоб нам це продавали. Це дуже-дуже важливо. І коли ви будете ділитись інформацією, коли ви будете розповідати людям, вони будуть вас чути і потроху пробувати продукцію, і будуть розповідати вже свої відгуки саме для вас і для тих людей, які їх оточують. І коли ви будете це робити ефективно, ви побачите, що а, до вас приходять люди, яких ви десь колись чули, але ви їх не знали особисто, але не пройшли через когось іншого, а, через ту людину, яка вас оточувала. І таких людей становиться а, з кожним днем, з кожним місяцем, з кожним роком все більше, більше і більше. Я можу сказати, що зараз я познайомився з дуже багато цікавими людьми, яких я бачив тільки по телевізору або в деяких програмах, а зараз ці люди і деякі з них знаходяться навіть у моїй команді. І це дуже круто, коли нас знайомлять, я кажу: о, я вас дуже хотів познайомитись, але не мав можливості. А зараз ви самі прийшли, тому що ви обрали продукцію, яка вирішує дуже багато питань, і прийшли до моєї команди. І це дуже круто, так працює. Ще хочу сказати, що дуже багато людей зараз знаходяться в стані, коли дуже потрібні гроші. І коли а, людина вже а, розуміє, що завдяки продукту вона вирішує всі питання, вона може і подумати, як заробити більше грошей з компанією. Хочу наголосити на тому, що для того, щоб заробити гроші з компанією пі ем International, а, найголовніше, що потрібно робити, це бути максимально відвертим. І тільки це може створити ситуацію, в якій до вас постійно будуть приходити люди, будуть вас питати, як можна придбати продукти, ви будете їм розповідати, і чим більше таких людей прийде, тим більше грошей вам заплатить за це компанія, і вона вам віддячить за це, і це дасть вам змогу Бути більш фінансово стабільним і допомагати дуже багатьом людям. Тому що гроші – це всього-навсього еквівалент тієї пользи, яку ви створюєте навколо себе. А, що я хочу сказати? Дуже важливий момент, коли до нас приєднується клієнт. А, в першу чергу, коли ви його вперше пригощаєте, я дуже наголошую на тому, що коли ви пригощаєте вперше людину, от зараз підняв бокал, але його не, не видно, коли ви вперше пригощаєте людину, будь ласка, не робіть таку ситуацію, якою раніше я сам, ну, знаходився, але це не дуже добре. Це коли я пригощав людину, наприклад, активайзом, а, наливав йому стаканчик, він пив, а я на нього дивився, і коли він, наприклад, червонів, а це був флеш-ефект, я йому розповідав, чому це відбувається. Але ви знаєте, дуже важливий момент, що коли ви пригощаєте людину, дуже важливо, щоб ви приймали продукт разом з ним. Це дуже-дуже-дуже важливо. Якщо ви будете сприймати це, як я кажу, ви побачите, що людина буде більш відкритою до вас, і ваш е, діалог, він буде більш конструктивним. Тому що коли ви приготували людині продукт, а саме його не п'єте, то людина дивиться на вас і думає, щось тут не так. А коли ви п'єте разом з людиною, вона вам буде довіряти більше. І коли ця людина а, скуштувала продукт, побачила, що він а, дає якісь результати, а, потрібно, а, і вона при, а, прийняла для себе рішення придбати продукт, треба зрозуміти, що таку людину потрібно не тільки зареєструвати, так, а потрібно ще її вести. Це дуже-дуже-дуже важливо. І ми телефонуємо людині а, в перший день, коли вона вже отримала продукт, коли ви їй розповідаєте, як приймати продукт, з якою водичкою приймати, до, а, наприклад, до їжі, після їжі, зранку, в обід, ввечері, да, в залежності від продуктів, ви їй, а, для того, щоб ваш а, діалог з нею був максимально корисний, можете взяти, а, у нас є анкета по здоров'ю в нашому а, кабінеті. Ви з нею заповнюєте цю анкету, і потім, згідно анкети, ви з нею спілкуєтесь. Перший день ви їй розповіли, як приймати. На третій день ви їй передзвонили і спитали, ну що, як ти себе почуваєш, як тобі продукт, які в тебе є зміни і так далі. І ви з нею спілкуєтесь, як нам рекомендує компанія. Перший, третій, сьомий, чотирнадцятий, двадцять перший, двадцять восьмий день. І на двадцять восьмий день, повірте мені, якщо ви з нею заповнили анкету, ця людина, вона буде бачити, що вона самостійно давала вам знаєте, інформацію про себе і буде бачити дуже реальні якісні зміни. Тому що багато людей, вони приходять з одним питанням, а вирішують дуже багато інших питань, на які вони навіть не розраховували. Тому дуже важливо, щоб ви вели людину, а не просто її зареєстрували і кинули. Це не дуже гарно, і така людина ніколи вас не буде рекомендувати. Але якщо ви все правильно зробили, зробили анкету, ви їй телефонуєте, ви з нею спілкуєтесь, повірте мені, ця людина вам буде дуже вдячна і буде постійно разом з вами розвиватися в цьому проєкті. І дуже багато людей, коли, у яких налагоджується життя, вони розказують про свій стиль життя, вони показують, як вони живуть, де вони їздять, як вони себе почувають і так далі. І це вже, вже знаєте, такий стиль життя з компанією, з продуктом, це дуже круто. Хочу також наголосити, що окрім того, що ви маєте можливість допомогти своїм близьким, друзям, якщо ви сприймаєте а, співпрацю з компанією серйозно, то настає такий час, коли у вас вже дуже багато клієнтів, дуже багато партнерів, і за те, що ви створюєте товарообіг, определенний товарообіг, компанія вам за це додатково віддячує, і вона вам е, дає можливість створювати пенсійну програму разом з компанією, дає вам можливість безкоштовно навчатися в Німеччині е, від компанії. І ці додаткові переваги, вони дуже-дуже приємні і вони дуже суттєві для людей е, багатьох. Особливо зараз це дуже-дуже важливо мати таку підтримку. Ще хочу вам сказати, окрім того, що у вас є можливість створювати пенсійну програму на майбутнє, у вас є можливість навчатися у компанії, а це відбувається постійно, у вас є додаткова можливість отримувати від компанії а, таку можливість їздити на сучасному новому автомобілі, це Volkswagen, B M W або Porsche. І ви можете а, побачити, вже по Україні їздять а, дуже багато а, таких автомобілів з логотипом Fitline або логотипом P M. І це дуже круто, коли компанія тобі щомісячно а, виплачує за твою роботу додаткові гроші, які йдуть саме на автомобіль. Це дуже-дуже круто, від ста тридцяти євро до двох тисяч євро щомісячно на твій автомобіль. І ти маєш можливість змінювати кожні п'ять років новий, на, на новий автомобіль свій, в тебе який є. І так роблять дуже багато партнерів, і тому це є стимулом для багатьох людей. Тому е, наголошую, що співпраця з компанією – це не лише здоров'я, це можливість бути фінансово забезпеченим, а це можливість їздити на гарному автомобілі, мати дуже круте оточення, і також це унікальні подорожі від компанії, тому що кожна людина, яка співпрацює з компанією, яка а, створює якісну мережу партнерів і клієнтів, а, ця людина має додаткові ще переваги, вона має можливість а, мати унікальні подорожі від компанії. І а, кожного року є можливість тричі їздити на а, подорожі. Це подорож І М М, а, це в нас таки є а, така кваліфікація, коли людина а, має вже можливість а, мати навчання в Німеччині, мати пенсійну програму, мати автомобіль і додатково ще унікальну подорож, в яку вона може поїхати сама або зі своєю родиною. І хочу вам наголосити на те, що дуже багато людей з вас десь працювало або працюють. Хочу, щоб ви просто подивились на ту ситуацію, в якій знаходитесь саме ви. Ви гарно працюєте, ви створюєте максимум ефективності своєї компанії, наприклад, так? Але компанія ніколи вам не скаже: слухай, давай ми тобі ще там зробимо пенсійну програму, або додатково дамо тобі можливість мати гроші на автомобіль, або додатково мати можливість там подорожі, мати дві-три на рік. Це дуже-дуже-дуже круто. Тому, друзі, кожен з вас, хто сьогодні має можливість слухати даний захід, будь ласка, зрозумійте, що даний захід, він для вас саме, він не просто так, він для вас, для того, щоб ви зрозуміли, що у кожного з вас є можливість щось в своєму житті змінити. Але це зроблять не всі. Багато людей, вони чекають на якусь, знаєте, зміну, що щось в житті повинно відбутись само собою. Але само собою нічого не відбувається. Якщо ви бажаєте мати, а, знаєте, таке гарне майбутнє для себе, для своїх дітей, для свого, для своїх близьких, ви повинні для того, для цього щось робити. І я вважаю, що а, компанія P M International, а, маючи таку продукцію, а, дає можливість кожному з вас змінювати своє життя. Інколи я чую, знаєте, таке, м, а, таке а, слово хочу сказати, возраження, коли людина каже: ви знаєте, ваш продукт дорогий, а ваш продукт не для всіх. Можу вам сказати дуже просто. Подивіться навколо. Жодна аптека за останні, за останній рік не закрилась. Жодна. Неможливо поставити здоров'я на паузу. Неможливо. І в залежності від того, де знаходиться зараз людина, які в неї можливості, вона завжди знайде можливість для того, щоб зайнятися своїм здоров'ям. І єдине, що нам потрібно, це розповісти про продукт, підібрати максимально якісну програму для цієї людини і бути для неї максимально корисним. І тоді а, Ваші результати, вони не заставлять вас довго чекати, і ви отримуєте гарні відгуки від тих людей, яким ви розповіли, і будете мати дуже е, гарні бонуси від компанії, тому що зараз в Україні дуже багато партнерів заробляє дуже гарні гроші. А інколи, е, інколи дохід е, деяких партнерів е, це як дохід деяких людей за все життя, але це на місяць. І я можу вам сказати, що це не якесь чудо, це насправді так воно все відбувається. Компанія робить все для того, щоб кожен з вас мав таку можливість і дає нам абсолютно все: і навчання, і якісні продукти, і якісні послуги. І єдине, що нам потрібно, це просто слухати і робити те, що нам кажуть. Я дуже вдячний, що ви сьогодні були з нами. Я бажаю кожному з вас а, почути, прийняти рішення і зробити. Тому що якщо ви спробуєте і у вас щось не вийде, ми вам допоможемо. Але якщо ви не спробуєте, нічого не зміниться. Всім гарного дня, гарного настрою. Далі буде ще крутіше, ще гарячіше. Тому, будь ласка, будьте з нами і все у вас вийде.
Дякуємо, Борисе. Заслухалася вас, згадувала, як у нас з Євгеном все починалося, наших перших тридцять днів. Ви, як завжди, структуровано, чітко і виключно практика, так? Без жодної теорії. Дякуємо.